Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося знов зробити пиріжків з лівером. Як я замішувала тісто, дівчатка, я не показувала. Я вже багато разів показувала, як я замішую тісто, а рецепт я напишу і на екрані, і в повідомленні. Зараз я порву тісто на кульки. От, такі, як гарне таке велике яйце. Приблизно. І лівер теж я не показувала, як я роблю. Тому що в мене вже є декілька роликів, як я показувала лівер, як я роблю. Так що гортайте, дивіться. Хочете по-своєму робіть хто як, хто як робить, кого як вийде, все буде смачно. Так, дівчатка, поділила я тісто на 12 рівних, рівних кусочків. Зараз накрию. Плюночкою хай трішки відпочинуть хвилин 10. Ось підготувала я лівер. У мене він просто був заморожений. Це я розморозила от, і підготувала. А як я роблю лівер? У мене тут свинячі легені, серце і трішки печінки. Це я все відварила. От, зробила багато зажарки. Посолила, поперчила, перемолола дрібнесенько. Це в мене такий начинка буде. Значить так, робимо пиріжки. Дівчатка, Розкатала я кульку в пласт такий і накладаю начинку. Хто скільки заважає. Мене маринка любить, щоб я завжди коліном клала, напихала. От. І защіпую як вареник. Ось так підгінаю. Я ось так. Дівчата, ось так. Цей край всередину. Сьогодні звичайні пиріжки. Такі доладні, будуть вони великі. Ось так я роблю. Сьогодні пиріжки. Ще один. Так само. Ось так. Це вийде, дівчата. Головне, тиша, спокій, бажання, і все буде добре. Взагалі то дівчата, пиріжки можна ліпити хто як хоче. Можна просто позліплювати і все вийде. Хоч то ось, так давайте зліпимо. Можна трикутником, це значить, ось так, з цього краю, дві сторони підібрали. А з цього краю ось одну, дивіться. І буде трикутник у нас. Головне, щоб смачно було. І все буде добре. Дякую вам дуже за підписки, за гарні коментарі. Дуже багато коментарів було. Вітали багато. От. Я вам дуже вдячна. Теж бажаю всім всього найкращого. Ось так ще, дівчатка, давайте ще пару штук зробимо ватрушних. Ще відкритий буде. Ще такі. Ось, дівчатка, наліпила я пиріжки таких. Ставлю в розстойку. Простойка, у мене це. Де. Газова плита. Я включаю нагріватися духовку на 180 градусів, і тим часом вони в мене зверху будуть стояти. і обов'язково накриваю рушничком. Табулочки мої підійшли, ось такі гарні. Збільшились вдвічі, а може навіть і більше. Помазала я їх курячим яєчком і ставлю в духовку випікати хвилин на 20. Дівчатка згадала. Можна потрусити кунжутом, якщо у когось він є. А взагалі то начинку можна робити любу. Я люблю це саме більше з, з лівером і з повидлом яблучним. Ось, дівчатка, спекла я пиріжків з таких. Гарні такі, доладні. Це те, що я старалася ліпила, він. Він відкрився. Ще ж я кажу, дівчата, зліплюйте гарно, гарненько зліплюйте, щоб вони не розкручувалися. Ось такий теж почав тікати. Ну то таке дарма. Зате спечений, гарний, суперовий просто. Всі гарні, всі. І Такі, відкриті пиріжки, то називаються відкриті. Такі ще зробила суперовий дівчата. Тісто по-своєму смачне, М -м. А начинка по-своєму. Кому подобаються мої рецепти, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, пишіть щось у коментарях. Я буду дуже вдячною. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові! До зустрічі.